Привіт! Часто українці стикаються з проблемою того, що власники не хочуть здавати житло українцям. Сьогодні в нашому відео ми поділимося лайфхаком, який допоможе вам знайти квартиру або кімнату в Польщі без зайвих проблем. А мене звати Маша, і ви на каналі WorkPort, де ми ділимося корисною інформацією про роботу та життя у Польщі. Друзі, ми маємо для вас дуже гарні новини, адже WorkPort розпочав співпрацю із компанією RentPlanet. Це означає, що всі користувачі нашого додатку тепер мають привілеї. Тепер ви можете орендувати житло без провізії та застави у Польщі. І так, це дійсно можливо. Інструкція дуже проста. По-перше, завантажте наш додаток WorkPort, посилання ви знайдете в описі цього відео. До речі, там ви можете знайти не лише житло, а ще й роботу, безкоштовне медичне обслуговування, купити квитки на автобус, відправити посилку або просто поспілкуватися із співвітчизниками. Наш додаток WorkPort є невід'ємним посібником, якщо ви перебуваєте у Польщі. Наступним кроком є перейти у розділ «Житло» та знайти ідеальний варіант для себе. Там є пропозиції у різних містах. Ви можете знайти як квартиру, так і кімнату. Далі вам треба натиснути кнопку «Зв'язатися», і наші партнери з RentPlanet зв'яжуться із вами. Що варто знати про договір оренди? Як ми знаємо, договір оренди у Польщі є обов'язковим. У разі оказіональної оренди і договорів, що укладаються більше ніж на один рік, є спеціальна форма. Ця форма найкраще захищає права як орендаря, так і орендодавця. Можна очікувати, що договір оренди буде складено двома мовними версіями. Але ви маєте знати, що у разі будь-яких розбіжностей між мовними версіями переможе польська. Також варто знати, що договір, укладений в Польщі, регулюється положенням польського законодавства. Як правило, договори оренди містять стандартне положення про те, що всі спори будуть вирішуватись польськими судами. Сподіваюсь, це відео було корисне для вас, а наш додаток стане вам у нагоді. Тепер ви знаєте, де українцю можна орендувати житло без кауції, без провізії, просто з додатком WorkPort. Також, якщо ви шукаєте роботу у Польщі, ви можете взяти участь у нашому проєкті 800+, де після відпрацьованого місяця ви отримаєте 800 злотих до своєї зарплати. Якщо ця пропозиція вас зацікавлена, читай опис під цим відео і до нових зустрічей!